Так, вітаю тебе, путешественник Ютуба. Ти попав на канал Пекельний Казан. Сьогодні я розповім, як готувати картоплю в горщиках. Так що вмощуйся комфортніше, наливай собі чайочок, а я розпочинаю. Для приготування картоплі в горщиках можна використовувати різні інгредієнти. Але ось один простий рецепт. Нам потрібно буде картошечка, морковка, цибулька, часничок, грибочки, сир, сметанка та м'ясо. М'ясо в мене свининка та курине філе. Та ще нам будуть потрібні спеції. Це чорний молотий перець та лавровий листочок. Так, все, починаємо. Так, перше, що ми зробимо, це будемо нарізати картоплю кубиками. Де-то такими невеличкими, бо горщики у нас маленькі. Картошечку нарізали, пересипаємо в інший посуд. Далі цибульку нарізаємо, морковку натираємо. Так, готово. Тепер відставляємо в сторонку. Нарізаємо грибочки. Грибочки нарізали, відставляємо. Нарізаємо м'яско. Так, м'яско нарізали, я нарізав кубиками невеличкими. Все, відставляємо. Так, що ми робимо далі? Беремо цибульку, морковку та грибочки, кидаємо на пательню, підсмажуємо, робимо засмажку. Так, в мене на двох пательнях воно все, щоб швидше було. Смажимо. Так, грибочки в мене вже готові. Тепер засмажку цю довожу до готовності, ще хвилини дві. Грибочки де-то три хвилини, це хвилин п'ять. Так, все, цибулька та морковка теж готова. Хай воно все стоїть, вичахає. А далі зараз ми будемо робити соус такий легенький. Тепер беремо сметану, видавлюємо. Видавлюємо часничок. Кидаємо трішечки солі. Вливаємо ще сюди олійки. Та все перемішуємо. Тепер беремо, кидаємо картошечку, курину та свинячу м'яско, грибочки, засмажку, сметанки. Та все повторяємо. Картошечка. Трішечки перчимо. Зовсім трішечки лаврового листочка. Солимо. Та вливаємо трішечки водички. Небагато, щоб не вийшов у нас суп. Так, все, накриваємо наші горщики і відправляємо в духовочку. Так, все. Горщики наші відправляємо в духовочку. Не розігріту, в холодну ставимо та розігріваємо до ста вісімдесяти градусів. Так, при температурі сто вісімдесят градусів ми будемо їх держати двадцять хвилин, потім дістанемо і натремо сир. А так, общее время сорок хвилин. сорок-п'ятдесят хвилин. Так, поки воно там все готовиться, натремо сир, підготовимо сир.
Так, сир натерли, тепер він чекає, коли пройде двадцять хвилин, дістанемо горщики і посипемо зверху сиром. Дістаємо і посипаємо сирочком. Все, залишаємо хвилин на двадцять-тридцять до готовності. Так, ось все вже дістав. Дивіться, сирок розплавився, все чудово. Так, не буду ковиряти, бо чекаю друзів, повинні приїхати, будемо цей, буде, буде негарно, якщо розковиряно. Це точно дуже смачно, всім рекомендую. Так, все-таки спробуємо, скуштуємо. М, Прям, прям бомба. М, Як в дитинстві. Дуже-дуже смачно. Мені подобається. Так, путешественник, ось ми і приготували з тобою таку смакоту. Я надіюсь, тобі сподобався цей простий, но дуже смачний рецепт. І ти поставиш цьому відео вподобайку, підпишися на Пекельний Казан, щоб не пропустити наступні рецепти. Миру та добра тобі!